Чому була така ініціатива проговорити про безпечне середовище? Насправді, в моїй компетенції також є взаємодія з органами місцевого самоврядування по лінії внутрішньої політиці і в контексті здійснення заходів щодо безпечного середовища в громадах. Відразу скажу, що всі заходи і всі наші плани, які ми розробляли, от, вони стосуються безпосередньо тих територій, які ми повністю контролюємо і де, ну, плюс-мінус можна проводити ті чи інші заходи. Це стосується в першу чергу Запорізького району. Оскільки у нас в Запорізькому районі це 17 громад, включно з містом Запоріжжя, і враховуючи те, що місто Запоріжжя, воно в даній конфігурації, скажімо так, велике місто з відповідною наявністю своїх різного роду заходів, забезпечення, накопичення правоохоронних органів і органів реагування. От, то фокусація безпосередньо моя і адміністрації, вона йде більше на інші громади, скажімо так. Нами було підготовлено, ну, спільно із ДСНС, і з головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області підготовлено певний план реалізації безпекових заходів на територіях громад. Було розроблено чек-лист, це такий опитувальник, який налічував 29 безпекових компонентів у відповідності до тої концепції, яку я ще спільно зі своїми колегами розробляв, працюючи керівником служби міністра внутрішніх справ в часи міністра Дениса Монастирського. От, тому мені було, ну, якби легше з цим. Я поділився і з головним управлінням Національної поліції, і з головним управлінням Державної служби надзвичайної ситуації. Ми вибрали 29 компонентів, які, в принципі, притаманні для аналізу, скажімо так, безпечного середовища. Результати, які ми отримали, вони були, ну, в принципі, скажімо так, кричущі. Да. За цей весь час проаналізували, не в стратегіях, не в планах розвитку взагалі, ну, не було навіть і поштовхів в тому, щоб громади займалися питаннями безпеки. І це факт, його треба визнати. Із всіх цих 29 компонентів ми взяли за основу 5, скажімо так, основоположних таких заходів, да, які я зараз вам озвучу. Чому? І ми для себе виділили, що саме забезпечення оцих 5 заходів дають можливість мати розуміння про певний фундамент Про певний фундамент, який дасть нам можливість будувати певні безпекові заходи в тій чи іншій громаді. Відсутність цих заходів в громадах не дає можливості характеризувати громаду як спроможню, да, і життєздатну. Бо того, що ви ж самі розумієте, якщо не будуть хоча б хоч трошки фундаментально забезпечені певні безпекові заходи, це не буде ні розвитку, ні бізнесу, ні нормального буття в громаді. Про цих п'ять основних заходів. Перше – це обов'язкова присутність поліцейського в громаді. Да, це так звані поліцейські станції, це поліцейські офіцери громади. Далі це присутність в громаді пожежно-рятувальних загонів, так звані місцеві пожежні команди. Да, ну, можуть бути і добровільні пожежні команди, але ми в більшості зараз фокусуємося у співпраці з громадами на саме місцеві пожежні команди, бо того, що це є певна відповідальність і взаємодія з місцевим органом влади. Третє – це збалансована, централізована, сучасна система оповіщення, да, на ті чи інші загрози. Техногени, надзвичайні, кризові, система оповіщення по територіям, безпосередній комунікативний зв'язок не тільки в центрі громади, а в тих населених пунктах, які входять в цю громаду. Зараз багато там, знаєте, там ідуть закидів, включається, не включається сирена, да, і реагування, тому що зараз немає певної централізованості і системності в цьому питанні. Да, от у нас є та історія з оповіщенням. Ми її реально включаємо, тому що йде загроза, і ми не можемо її автоматично, ну, скажімо так, регулювати по територіям і по загрозам, тому що не вибудована інтегрована централізована система. І це також треба визнавати, але ми над цим працюємо, і найближчим часом будуть певні зміни, повірте. Область бере це питання на себе. Четверте, дуже важливо, сюди входять ряд компонентів, але ця система є загальна. Значить, кожний заклад публічних послуг має містити в собі ряд безпекових заходів. Про що я говорю? Ну, публічні заклади публічних послуг – це освіта, це культура, це медицина, це соціалка, це центр надання адміністративних послуг. Всі вони мусять мати у відповідності до законодавства, до нормативів системи автоматизованого оповіщення на пожежну загрозу, локальна система оповіщення всередині будівлі, система укриття обов'язково, обов'язково, да? Колективи мусять пройти заходи там до медичної підготовки, скажімо так, реагування. Колективи мусять знати у разі виникнення тої чи іншої надзвичайної або техногенної ситуації, Знають, як себе поводити, куди їм йти, як взаємодіяти і що їм робити. Тобто це ряд, ну, великих таких серйозних заходів. П'ятий захід, да, щоб це все спрацьовувало і це все було системно, ми хочемо з 1 січня 2024 року запровадити в кожній громаді таку інституцію під назвою «Менеджер з безпеки». Це дуже класна буде інституція, повірте, це буде, ну, в залежності від громади, да, по її кількості, по населеним пунктам, це може бути від, там, умовно кажучи, помічника до відділу, управління і так далі. Тобто це окрема структурна одиниця, яка буде чисто займатися питаннями безпеки в громадах. І це можна буде потім і проконтролювати, і допомогти, і повзаємодіяти. От зараз перейдемо по основним там пунктам до поліції, то щоб ви мали розуміння, зараз є у нас надзвичайно критична потреба в 9 поліцейських станціях в 6 громадах Запорізького району. Я скажу так, що питання досить, ну, важко рухалось, бо того, що тут мають бути ініціаторами того всього місцеві органи влади. Да? Тобто безпосередньо громади мусять на це дати свій запит. Да? Щоб вони дали, вони мусять залізти до себе в бюджет місцевий. Місцеві бюджети, ви самі розумієте, зараз, ну, критично маленькі, да, але за рахунок аналізу ми там, ну, підказуємо, да, умовно кажучи, що, друзі, і президент виступав і казав, що от витрата коштів мусить бути за пріоритетами. Я вважаю, що пріоритет у нас є питання безпеки, ну, і війни, да? Тобто, наприклад, допомога нашим воїнам, і не забувати про те, що ми мусимо також забезпечувати певну безпеку і в нашому середовищі, бо без цього ну ніяк. Да? Я взагалі виходив з ініціативою, щоб місцевий бюджет 10% собі мав із своїх там надходжень на заходи безпеки в громадах. В залежності від громади, там більшої, меншої, від їхніх надходжень в бюджет, да, ми провели індивідуально, об'їздили повністю всі громади Запорізького району, повторюю, бо то, що, ну, поки що так, да, будемо чекати на позитивні зміни в питанні деокупації наших територій, будемо рухатись далі. Так от, до кожного був примінений індивідуальний підхід. Ми знайшли там лінію дотику, скажімо так, певні консенсуси. І це була спільна історія по поліцейським станціям, тобто в якій приймають участь і місцеві бюджети, і обласний бюджет, і також Головне управління національної поліції в Запорізькій області. Я сподіваюся, що ми до кінця року ці 9 поліцейських станцій Зробимо. Да, і в нас будуть поліцейські офіцери в цих громадах, і ми закриємо питання в питаннях забезпечення правоохоронної діяльності на цих територіях. Що стосується місцевих пожежних команд і взагалі представлення, да, на територіях пожежно-рятувальних загонів, то ситуація ще більш критичніша. Якщо ми не беремо місто Запоріжжя, беремо 16 громад, то, щоб було розуміння, тільки в 6 громадах присутні пожежно-рятувальні загони в тому чи іншому функціоналі. Тобто у нас є 3 пожежних частини і 3 місцевих пожежних команд. 10 громад, ну, взагалі не мають пожежно-рятувальних загонів, і враховуючи військовий стан, враховуючи постійні загрози, обстріли, це надзвичайно критична історія, тому ми от якби в цьому напрямку також рухаємося. Ми плануємо зробити центр безпеки в Широківській громаді, ми плануємо побудувати пункти безпеки в Матвіївській, Михайло-Лукашівській громаді, це на перспективу найближчу. І будемо старатись рухатись далі, там Степне і так далі. І по системі оповіщення ми хочемо також взяти на себе ініціативу як область, щоб це зробити централізовану інтегровану історію, зробити саме проєктну історію, да, щоб вона була єдина, да, щоб хто не прийшов там на виконання даних послуг в перспективі, да, щоб вони просто відштовхувалися від єдиної бази. Це важливо. Ну і по заходам тим, які я розповідав по закладам публічних надання послуг, ну, ситуація дуже сильно критична. За нашим аналізом, в більшості навчальних закладів, в критичній більшості навчальних закладів, і по місту Запоріжжя ви також це все знаєте, відсутня система сигналізація, да, на пожежну небезпеку. Це треба змінювати, бо то, що це не може так тягнутися, воно тягнеться роками. Державна служба надзвичайних ситуацій приходить зі своїми інспекторами, вказує на цю проблематику, дає приписи, йдуть в суди, да, умовно кажучи, і далі працює. Хто буде брати на це все відповідальність? Тому ми також цей світогляд будемо трошки змінювати, щоб це було системно і відповідально насправді. Знаєте, завжди всі говорять про ресурс. Да? Вперше ти там слово «а» так тільки сказав, зразу всі, от, а ресурс, а там далі, там фінансування, тому подібне. В нашому підході зовсім по-іншому це сприймається, ну, принаймні мені. Щоби говорити про ресурс, нам потрібно говорити про результат, про певний предмет, да, до чого ми прагнемо і що це дасть.
Тому нам потрібно зараз зосередитись на виробленні там і проєктів, і розуміння, скільки воно буде все це коштувати і так далі, а тоді вже говорити про залучення певного ресурсу, в якому можуть приймати участь різні джерела фінансування. Хотілося б предметної тої допомоги, що стосується безпосередньо захисту цивільного населення, бо це важливо.
Щодо проєкту «Поліцейський офіцер громади». Дійсно, на території громад Запорізького району деяких вже працюють поліцейські офіцери громади, але ми, як зазначив Євген Володимирович, взяли ті громади, в яких поліцейські відділи віддалені від населених пунктів, від самих громад, і вирішили в ці всі громади запровадити в них цей проєкт. Хто такий поліцейський офіцер громади? Ну, перш за все, це поліцейський. Да, ви всі розумієте, що це поліцейський, він професійно навчена людина, яка з більшим колом повноважень, ніж у простого дільничного офіцера поліції. Тобто, по факту і по вимогам нормативних актів це дільничний офіцер поліції, але в свій функціонал він включає максимальну кількість поліцейських послуг для населення. В цьому проєкті реалізовується найголовніший принцип – це community policing, тобто співпраця з населенням на засадах партнерства. Поліцейський постійно знаходиться на території громади, постійно надає якісні поліцейські послуги для того, щоб кожен громадянин почував себе в безпеці. Адже безпека громадян, безпека наших мешканців і отримання якісного сервісу на безпеку дає нам змогу розвиватись, ну, в самій громаді. Тобто там, де безпечно, там людина себе почуває, людина, бізнес, ну, громадянське суспільство почуває себе максимально в комфортних умовах і стає до сталого розвитку. В залежності від того, ну, яка громада, кількість населення маю на увазі, ми нормативно розраховуємо кількість присутніх поліцейських в цій громаді. На сьогоднішній день в проєкт долучаються декілька громад із Запорізького району. В цих громадах для того, щоб функціонував поліцейський, в кожній з громад буде поліцейська станція. На поліцейській станції, якщо ми говоримо про центри безпеки, то там вже будуть співробітники ДСНС і наші поліцейські. Або, ну, в залежності, я ж кажу, від кількості населення. Наприклад, в Вільнянську там буде 3 поліцейських, Михайло Лукашівський, там, ну, кількість населення дозволяє нам створити лише, ну, ввести одну посаду поліцейського офіцера громади. Забезпечується поліцейський офіцер громади співфінансування витрат на паливно-мастильні матеріали, тобто половину затрат бере на себе головне управління, половину шляхом виділення субвенцій з місцевих бюджетів на забезпечення паливно-мастильними матеріалами громада бере на себе. Зрозуміло, що грошове забезпечення це, ну, бере на себе головне управління, тому що це перш за все поліцейський. Присутність щоденна, спілкування з громадянами, щоденний контакт з місцевим самоврядуванням, ну, повірте мені, надає колосальні результати в життєдіяльності громад. До появи і, ну, скажу так, і от в момент реалізації проєкту потреба громадян в спілкуванні з поліцейським колосальна. По-перше, це консультативні моменти, там, як себе там повести в той чи іншій ситуації. Це і, ну, будь-які консультативні моменти громадяни настільки потребували цього спілкування, що, ну, не було там вільної години, там навіть там, які години, вільної хвилини, щоб, ну, якісь люди там не потребували там вирішення якихось питань. Банально навіть не поліцейські, не стосувались вони поліцейської діяльності, але громадяни почували, що от є людина, до якої можна в будь-який момент звернутися, і він якісно отримує цю послугу. Саме із-за цього, ну, дивлячись на те, що, ну, в громадах в інших, ну, такого немає, люди почали просувати цей проєкт ну, в себе в громаду. Наприклад, багато поліцейських евакуювалися з окупованих територій. Ми цих поліцейських офіцерів громади запровадили їх в райони, де не було поліцейських офіцерів громади. Громади вивчили роботу, отримали послуги, і тепер уже ці громади хочуть собі запровадити цей проєкт на місцях. Ну, тобто, реально воно працює, реально класна дуже річ для побутово-безпекового середовища. Плюс, якщо ми беремо комплекс з центрами безпеки, то це взагалі виведе громади на зовсім інший рівень безпеки.
Для забезпечення необхідного рівня безпекової складової в об'єднаних територіальних громадах до 1 січня 2024 року планується в об'єднаних територіальних громадах введення відділів, секторів або помічника голови об'єднаної територіальної громади з безпекового середовища. Від чого все це буде залежати? Це від кількості населення в об'єднаній територіальній громаді. Якщо територіальна громада до 6 тисяч населення, планується введення саме помічника з безпекового середовища.
Якщо від 6 до 12 тисяч об'єднана територіальна громада, то введення сектору 2-3 особи, які будуть безпосередньо займатися цим напрямом. І якщо громада більше 12 тисяч населення, то там введення відділу 3-4 до 5 посадових осіб. Основне, новостворені відділи, сектори та помічники будуть займатися безпосередньо напрямом безпеки, аналізувати цей напрям та надавати пропозиції щодо прийняття управлінських рішень, направлених саме на покращення безпекової складової. Суб'єкт, <clears throat> куди це все буде направлено, це саме на приміщення та об'єкти об'єднаної територіальної громади, тобто на школи, дитячі садки, бібліотеки, лікарні, ФАПи, сільські клуби, сільські або селищні ради. Тобто ті всі приміщення, які безпосередньо є на балансі об'єднаної територіальної громади. Організація безпекової складової буде по чотирьом основним напрямам. Перший напрям – це пожежна безпека. Включає в себе систематизацію і узагальнення інформації щодо, ну, по-перше, протипожежного водопостачання, зовнішнього протипожежного водопостачання – це наявність, кількість і стан пожежних гідрантів, пожежних водоймищ, водонапірних башт. Внутрішнього протипожежного водопостачання – це, опять-таки, наявність і стан пожежних кранів в приміщеннях, пожежних рукавів, укомплектованість цих пожежних кранів, а також працездатність насосів на підвищувачі. Наступний – це створення та утримання підрозділів місцевої пожежної охорони або добровільної пожежної охорони, або центрів пунктів безпеки безпосередньо в громаді, а також укомплектування особового складу необхідним пожежно-технічним обладнанням, формою тощо. Далі це впровадження і стале функціонування систем протипожежного захисту, а саме наявність, працездатність і наявність договорів на обслуговування систем пожежної автоматики в школах і взагалі у усіх приміщеннях об'єктів територіальної громади, бо вони всі, майже всі підпадають під обладнання цими системами. Наявності необхідної кількості засобів, первинних засобів пожежогасіння. Сюди відносяться вогнегасники, пожежні щити, ящики з піском тощо. Тобто їх періодичність перезаправки і так далі. Це дуже важливий момент. А також розробка організаційно-практичних заходів, направлених на забезпечення пожежної безпеки під час зберігання, переробки Збору врожаю, під час забезпечення пожежної безпеки в екосистемах, під час проведення якихось масових заходів саме в територіальній громаді. Другий напрям діяльності – це забезпечення належного рівня техногенної безпеки, а також систематизація і узагальнення інформації щодо наявності на території об'єднаної територіальної громади хімічно небезпечних об'єктів, об'єктів підвищеної небезпеки, а також ризиків, безпосередньо пов'язаних з ними. Стан функціонування систем оповіщення і систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій, повноцінної роботи комісії з питань ТБНС, тобто починаючи від планування цієї роботи і розгляд всіх основних питань безпекових. І не тільки розгляд, а й прийняття управлінських рішень з конкретними термінами, з конкретними виконавцями і подальший контроль за виконанням цих рішень. Рішення комісії ТБНС, вони обов'язкові для всіх органів влади, суб'єктів господарювання та населення на відповідній території, тобто мають певні важелі. Наявність та стану засобів індивідуального захисту працюючого населення та населення, яке перебуває, підпадають під можливі наслідки надзвичайних ситуацій. Безпека на воді, безпека на льду, безпека під час повені або підтоплень. Стан із заключенням договорів на обов'язкове аварійне рятувальне обслуговування. Третій напрям – це стан забезпечення належного рівня цивільного захисту, який також включає в себе систематизацію та узагальнення інформації щодо забезпечення та утримання у постійній готовності захисних споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів, організація роботи з наслідків ліквідації можливої надзвичайної ситуації у ОТГ, сталої діяльності формувань та служб цивільного захисту, які знаходяться в об'єднаній територіальній громаді, проходження навчання з пожежної безпеки, з питань техногенної безпеки та цивільного захисту населення, практичного відпрацювання працюючого персоналу та населення дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, участь у проведеннях на підприємствах ОТГ спеціальних навчань та тренувань. І останній, четвертий, це стан забезпечення належного рівня громадської безпеки, який включає також в себе систематизацію та узагальнення інформації щодо створення, використання, утримання і реконструкції систем відеоспостереження по типу «Безпечне місто», забезпечення безпекового середовища для дітей, створення та підтримання безпечної інфраструктури на підлеглій території об'єктів соціальної сфери, Здійснення спільно з Національною поліцією України контролю за дотриманням правил реалізації підакцизних товарів, розробка та забезпечення реалізації програм забезпечення публічної безпеки і порядку території громади тощо. <clears throat> Хочу сказати, що ця робота цих відділів, секторів та помічника не може бути повноцінною без плідної співпраці з органами влади, з співробітниками ДСНС та співробітниками Національної поліції. А в нашому <clears throat> варіанті це поліцейський офіцер громади. Хочу сказати, що у повноваженнях співробітників цих відділів, секторів або помічника планується і буде передбачена можливість застосування адміністративних заходів до порушників, тобто пожежної безпеки або правопорядку. Цей механізм зараз відпрацьовується, тому я думаю, що до створення цих відділів, секторів і помічника громади цей механізм буде вже нами відпрацьований. Лише нашими спільними зусиллями, тобто зусиллями органів влади, ДСНС, Головного управління Нацполіції та безпосередньо керівників територіальних громад та нашого, ну, суспільства, ми можемо зробити наші об'єднані територіальні громади більш безпечнішими.
Наші напрацювання – це те, що ми хочемо зробити. Звісно, що без рішень місцевих рад, ну, скажімо так, і підтримки керівників громад, нам досить буде складно це все реалізувати, бо то, що ми не можемо, ну, там, примушувати до якихось дій, ми можемо з ними комунікувати і пояснювати, що це не є надзвичайно важливо. Тому, в принципі, ви як журналісти, як громадський сектор, якому також я зустрічався із громадським сектором неодноразово, також, скажімо так, презентував ці всі ідеї і заходи, які ми розробили. Без цієї спільної роботи нам буде дуже важко це все реалізувати. Ми в жовтні місяці з колегами хочемо поїхати по кожній громаді ще раз, об'їздити всіх за жовтень місяць, провести відповідні робочі зустрічі, де будуть присутні керівники громад, їхні керівники фінансового напрямку, керівники їхнього там апарату, представники виконкомів, ну, можливо, там лідерів депутатських груп, фракцій. От, тому в комунікації, можливо, і знайдеться цей консенсус, але ми на це сподіваємося, бо це, ну, насправді це є важливо, і це ті виклики, які наразі стоять як і в період війни, так і в післявоєнний період, дай Бог, за результатами нашої спільної перемоги.